Миколаїв отримав нові автобуси від закордонних партнерів. 6 одиниць громадського транспорту передали з норвезького міста Крістіанса́нн, з якими наше місто має підписану угоду про співпрацю. Більше про цю подію, а також в чому особливості нових автобусів, дивіться вже за мить.
Норвезькі партнери передали Миколаєву 6 автобусів. Така допомога є частиною співробітництва обласного центру з містом Крістіанса́нн. Відповідна угода була підписана мером Олександром Сєнкевичем з норвежцями ще в травні цього року під час Європейської конференції з демократії та прав людини.
В рамках цього візиту було озвучено потребу щодо необхідності публічного транспорту для міста Миколаєва, оскільки під час постійних обстрілів Російською Федерацією місто Миколаїв постраждало багато як будівель, так і публічного транспорту. Тому для того, щоб забезпечити містян відповідними послугами щодо транспортування їх, необхідно місту публічний транспорт.
Після озвучення такої потреби громада Крістіансана спрямувала зусилля, аби допомогти Миколаєву в сфері громадського транспорту.
І бізнесмени, і безпосередньо мерія Крістіансану, а також небайдужі приватні інвестори, які допомогли громадській організації Hope for Ukraine з Крістіансанда організувати доставку даних автобусів.
Новий транспорт незабаром поступить на баланс комунального підприємства «Миколаївпастранс» і після оформлення всіх документів планується бути переданим в експлуатацію.
Будуть використовуватися нашим комунальним підприємством для забезпечення містян послугами транспортного перевезення.
Олександр Сєнкевич був особисто присутній на передачі автобусів. Міський голова подякував партнерам за надану допомогу та наголосив на важливості допомоги друзів Миколаєва в нинішній час.
Thank you. Thank you. So I give you this coat of arms and we will be back.
Муніципалітет Крістіансена також завантажив автобуси медобладнанням, теплими речами та засобами гігієни. Після обліку міська влада планує передати це лікарням та закладам соціального захисту. Олександр Матюшенко, Валерій Федченко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».